Останні приготування, і байдарки майже готові до запливу. Сергій займається каякінгом вже 20 років. Про катання на байдарках знає все. Цього разу він готує човни до екскурсії по Дніпру.
Прогуляться по Днепру, посмотреть все красоты, которые у нас есть в Запорожье, узнать что-то новое, что-то из истории, узнать что-то об окружающем нас мире, вот, о растениях, о птицах, о животных.
Човни різні, у кожного своє призначення. Цей для прогулянок. Керувати байдаркою неважко, навіть якщо ви вирушаєте вперше.
Лодка устойчивая, лодка комфортная, можно подогнать упоры под себя, спинку под себя.
На каяках можуть плавати як дорослі, так і діти. Для тих, хто сідає в човен вперше, Сергій розповідає основні правила.
В правой руке весло фиксировано, тут даже под правую руку есть валик. Вот. В левой руке весло немножко вращается.
Чоловік каже, правильно гребти потрібно спиною, бо руки швидко стомляться.
Проводите вдоль борта лопасть, разворачиваете плечи, поворачиваете весло и вот таким образом, разворачивая плечи, то есть нагружая спину.
Сергій нагадує і про безпеку у човні.
Нужно двигаться ближе к берегу. Если идет волна от судна, разворачиваться к судну носом. В лодке нельзя вставать, раскачиваться, выпрыгивать из нее.
Учасники вирушають у трьохгодинну екскурсію. Маршрутом Сергій показує найцікавіше. Перша зупинка біля Дурної скали. Про неї ходять цілі легенди. Сергій каже, колись на ній козаки карали зрадників. А ще розповідають, що об цю скелю розбилось не одне судно. Зараз біля скелі тренуються професійні плавці на каяках. А цю місцину дуже полюбляють баклани. Птахи тут постійно.
Ругается, а малыш за ней повторяет. Ругается.
Говорять, на цій скелі була сама цариця. Її називають крісло Катерини. Після такої екскурсії усі дібрались берегу. Учасники прогулянки задоволені.
Ну, ощущение просто класс. Мне все понравилось. Особенно вот понравилось вот это, когда между островами проплывали.
Кажуть, в таку екскурсію вирушили б ще раз.
Где обычная экскурсия, там не так интересно, там не можно увидеть змей, птиц, таких прикольных бакланов, там чаек.
Катерина Шапка, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».